Було пряме попадання прямо у їхній бліндаж, у їхній окоп, де вони. Їх загинуло тоді двоє, їх загинуло більше, але в одному окопі вони тільки двоє були. Було два Діми, саме на Петра і Павла. І при ньому чоловік, коли показали йому упізнання, він знайшов іконку Петра і Павла і хрестик на синьо-жовтих бусинках носив біля себе. І саме на Петра і Павла він загинув. То були найдовші ночі і найдовші дні в нашому житті. Кажуть, час біжить швидкоплинно. Але мені здається, що тоді час зупинився. Ми довго не могли забрати тіло, тому що вони не могли звідти вивезти. З поля бою не могли його забрати. 5 днів, тому що то все було окуповане. Він не мав страху ні перед чим. І під воду пірнав, і з парашута стрибав. В нього просто не було страху ні до чого. Він був дуже-дуже таким сміливим.
Вулиця, на якій розташована наша церква, перейменована на честь нашого героя, який, на жаль, загинув, Дмитра Чайки. Завдяки йому почався у нас такий великий переворот, ну, завдяки чому наші односельчани нас підтримали і ми перейшли до Православної церкви України. Тому хочу, щоб ми його не забували, і не тільки ми, а досить багато хто про це дізнався. Дмитра не впустили в храм, тому люди дуже сильно збунтувалися. І тому зразу після похорону у нас це буквально через тиждень все почалося. І за досить короткий період часу наша громада села Вербівці перейшла до Православної церкви України. На жаль, ціною його загибелі.
То були дуже страшні бої саме у Рубіжному. У Рубіжному він був ранений.
На саму Пасху.
Саме 24 квітня він був ранений. Попав, позвонив нам у 4:30, каже: тату, мама, нас з 30 троє лишилося.
4:30 дзвонить. З 30 нас двоє.
Він казав, троє. Я, каже, щасливчик, каже.
Так сикіш.
Так радувався, що він каже, якщо нас звідси вивезуть, ми лишимося живі. Ми просили його, що Діма, ну, тебе ж таке поранення у голову, кажу, тобі ж треба реабілітація, тобі треба лікуватися, тобі треба, може, за кордон виїхати на лікування.
Все добре.
Він каже, ні, у мене все добре. У мене все добре. Мене, каже, тут підлікували. І я, каже, я не можу хлопців лишити. Я їх не лишу.
Там їх дуже мало лишилось.
Він сказав мені ще місяць, каже, я протримаюся, я приїду у відпустку. Він вже приїхав у серпні, але вже назавжди. Мріяв заробити грошей, побудувати собі власний будинок.
Мати сім'ю. Він добивався все своїми силами. Так його і мрії не здійснилися. Але він дуже спішив жити. Завжди спішив, завжди і навчання тягнув, і на двох роботах працював, і кожному старався допомогти, і нікому не відмовити. Встиг тільки сад по собі залишити. І в тому році посадив персиковий сад коло хати. Але він урожай з нього не встиг зібрати.